Говорити про те, що податки не треба було піднімати, це популізм. Так, неправильно говорити. Податки треба було піднімати, але підняття податків має баланс, і це дійсно, це дійсно так, тому що що відбулося?
Мгм.
Якщо б податки були підняті, підняті в декількох сферах, можливо, це би збалансувало ситуацію, тому що що ми маємо зараз?
Мгм.
Тютюновий бізнес залишився без змін, алкогольний бізнес залишився без змін, гральний бізнес залишився без змін. В той же час ми навантажуємо середній, малий бізнес, перш за все. І ми, і, і ще зауважу про військовий збір, і ми навантажуємо звичайних людей. Що скоро почне відбуватися? Почнуть поступово закриватися малі середні підприємства. А вони і є самими важливими в країні. Тому що, да, ми, ну, верніше, уряд, він організовує інвестнянь для тих, хто фінансує. Зараз вони знизили, по-моєму, до дванадцяти мільйонів чи п'ятнадцяти мільйонів доларів в економіку. Але насправді це сльози. Тому що стільки, скільки інвестує малий і середній бізнес, це в рази більше. І коли ти його пригнічуєш, то, ти, то в тебе сам, сама базис, ти, ти, ти підриваєш базис економіки.
Мгм.
Ось що відбувається. І дивіться, по-перше, підняття спочатку пальне, це взагалі був непотрібний, безглуздий крок, тому що е, воно не стільки принесло в бюджет, скільки підвищило ціни. Знову ж таки, під час війни основна задача уряду – боротись з інфляцією, тому що у нас є багато коштів, не підтверджених виробництвом.
Мгм.
Нам дають закордонні партнери. Це що означає? Що я отримую зарплатню, але я нічого не виробляю при цьому. Тобто країна не, не виробляє. Нема цього ем, взаємо, взаємозарахунку, який тримає економіку стабільною.
Мгм.
Відповідно, е, боротьба з інфляцією має стояти першочерговим завданням. І в будь-якому разі е, податки мають бути справедливими, не мають платити за все найбідніші. Що заважало ввести, наприклад, прогресивний податок?
Мгм.
Що заважало, що заважало збільшити податок на розкіш?
До речі.
Розумієте, людина, яка живе в десяти кімнатах, якщо вона сплатить навіть плюс в два рази більше, це не змінить інфляційну ситуацію. Е, нічого страшного не, не станеться з людиною, яка заплатить. Ну, неприємно, звичайно, кожному не хочеться платити, але платити не мають найбідніші.
Мгм.
А ця реформа, вона привела до того, що зараз за все заплатять найбідніші. І ще й е, ми отримаємо знову ще один додатковий е, елемент інфляційного тиску. Чому багаті нічого не заплатили в цьому законі? Чому, е, чому заплатили тільки, чому лікарі і вчителі платять?
Мгм.
Чому середній малий бізнес платить? Йому і так важко.